Друзі, брати і сестри, хочу привітати вас ось цими радісними словами, які одного разу ангел він звістив для пастухів. Христос народився! Хай Бог рясно благословить вас, вашу церкву. Також привітати вас з Новим роком, який ми маємо, щоб Господь він рясно благословив вас в цьому році, щоб Його благословення вони виливались на вас, і щоб церква Його була благословена. Церква Євангелія ось тут, в цій місцевості, була благословена і наповнена спасенними людьми. Хай цей рік буде таким великим-великим благословенням для вас. Маючи сьогодні гарну можливість бути разом з вами, буду читати Боже Слово і поговорити на тему духовне благословіння. Буду читати Післання апостола Павла до Ефесян, перший розділ з 3 вірша, 14 по 14 включно. Благословенний, з 3 вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перед заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. У нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялись на Христа. У ньому й ви, як почули були слово правди, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. Друзі, ось такий текст Святого Божого Слова, який говорить нам про благословіння. Ми маємо різне благословіння в нашому житті. І я думаю, що кожному із нас нам приємно отримувати благословіння. Чи коли люди нас просто благословляють словами, гарно, говорять гарні слова, благословляють, моляться, приємно, правда? Приємно, коли ми отримуємо матеріальне благословіння.
Приємно, коли люди благословляють, дуже приємно. Приємно, коли ми отримуємо і фізичне благословіння, коли ми отримуємо оздоровлення особисто або для наших сімей, для наших дітей, братів, сестер. Це все приємно, друзі. Любі благословіння, вони є приємні для нас з вами. Але, читаючи цей текст, ми бачимо, що апостол Павло каже, що Бог, Він благословляє не тільки ось фізичними, матеріальними благословіннями, але Він благословляє і духовними благословіннями. І другий раз, знаєте, коли ми починаємо щось слухати, от фрази «духовне благословіння», ну, у нас складається асоціація з духовними речами, з пророцтвами, відкриттями і іншими такими духовними дарами. Друзі, але читаючи цей текст, ми бачимо, що апостол Павло, він каже, що Бог, Він благословив нас всякими духовними благословіннями. І читаючи ці тексти, знаєте, я не знайшов, що тут було написано, що Бог, Він дав для нас пророцтво, дав для нас відкриття. Ні, тут написані от речі, які є дуже важливими і які мають велику ціну. І перше з таких благословінь, четвертий вірш каже, що Він вибрав нас, друзі. Він вибрав нас. Слава Господу! Бог вибрав нас. Серед мільярдів людей Бог вибрав тебе і мене. І, друзі, бути вибраним Богом – це є велике благословіння. І це благословіння, знаєте, воно має вищу ціну, ніж матеріальне благословіння. Бути вибраним Богом, ще раз кажу, це є велике благословіння. Бог вирішив зробити нас з вами святими і бездоганними. І через Ісуса Христа, друзі, Він вибирає нас. Від людини залежить також вибір. Бог, створивши людину, і дав людині право вибору, вибирати ось. І коли Бог вибрав, коли Бог запропонував ось свої благословіння, знаєте, для людини вона може відкинути, може прийняти. Але коли людина, вона робить свій вибір і вона приймає Божий вибір у своє життя, друзі, це незрівненно краще за інші благословіння, матеріальне чи фізичне. Бути вибраним Богом, друзі, це є велике-велике благословіння.
Тому що Бог вибрав тебе. Це говорить про те, що Бог, Він полюбив тебе. Я згадую текст, де Бог говорив до ізраїльського народу. Каже, я вибрав вас не тому, що ви були найменшими, але тому, що я полюбив вас. Друзі, коли юнак, він вибирає собі дівчину для сімейного життя, дружину, то він не просто вибирає, він вибирає її, тому що він її любить. І він вибирає її. Так само й Бог, він полюбив нас і вибрав нас. Слава Господу, друзі! І я хочу сказати, це в дійсності є духовне благословіння. Може, другий раз ми не звертаємо на те уваги, але вибраний Богом – це є велике благословіння. Друге благословіння – це бути усиновленим. П'ятий вірш каже, що Він через Ісуса Христа, Він усиновив нас. Брати і сестри, я не знаю, чи є хтось серед нас усиновленими ось іншими людьми, фізичними батьками. Чи ми народились в сім'ях і знаємо, що таке батьківство, але Бог каже, що Він усиновив нас. Друзі, бути усиновленим Богом, що це значить? Це значить, що ти є під опікою Небесного Батька. Бути усиновленим Богом, це значить те, що ти користуєшся Божим благословінням. Благословінням свого Небесного Отця. Писання каже, що ті, хто його прийняли, дав владу стати Божими дітьми. Ти маєш владу, ти є Божа дитина. І коли ти є усиновлений Богом, ти маєш велике благословіння. Ти є під його опікою. Друзі, а Писання каже, хто торкається їх, той торкається зіниці мого ока. Бути усиновленим, ще раз хочу сказати, це бути повністю під опікою Божою. Бог піклується про тебе. Друзі, і в дійсності це є велике благословіння. Чи усвідомлюємо ми сьогодні, що в дійсності усиновлений Богом це є благословіння дуже і дуже велике? І ще раз хочу сказати, набагато більше за матеріальне, вони мають свою ціну, багато більше за наше фізичне благословіння, за здоров'я. Але коли ти усиновлений Богом, це в дійсності ти є дитиною Божою. Ти є дитиною Божою. І це велике, велике благословення, друзі. Ми бачимо, що Бог, Він вибирає. І Бог усиновлює. Спілкуючись з деякими людьми, які свого часу були усиновлені, які свого часу жили в дитячих будинках, і коли їх усиновили, В них був захист. Вони могли сміливо говорити із іншими людьми і казати, що мій тато, він мене захистить. Мій тато, він мене благословляє. Друзі, бути усиновленим. Усиновленим Богом – це є духовне благословіння. І воно має велику ціну. І, друзі, я хотів би сказати всім нам, щоб ми цінували ось цими благословеннями, бути вибраним Богом, бути їм усиновленим – це не просто. Це не просто, друзі, це є велике Боже благословіння. А далі читаємо, що сьомий вірш каже, що Бог, Він відкупив нас через Ісуса Христа. Ми згадували недавно Різдво. Ось ми святкували про те, що Ісус Христос, Син Божий, Він прийшов на цю низьку землю. І ми знаємо Його ціль, ми знаємо місію, чому прийшов Ісус Христос. Ми знаємо ті пророчі слова, які багато років вони говорили до євреїв. Ми знаємо ті слова, які були сказані для Йосипа, як він має назвати ось свого сина і яка його місія. Він спасе людей від гріхів, друзі. Відкуплення, воно має велику ціну. Друзі, ми з вами є відкуплені. Відкуплені не сріблом і золотом, каже апостол Петро, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Ми з вами є відкуплені Божим Сином. За нас з вами заплачена велика ціна, друзі. І це є велике благословіння. Багато людей цього світу, вони цього не розуміють. Але ми з вами розуміємо, тому що Божий Син, Він заплатив за нас велику ціну. Слава Господу, друзі, Він заплатив за нас. Не ми заплатили, нам не було чим платити. Ми були в гріхах і в беззаконні, друзі. Але Він заплатив за нас. І Він відкупив нас, щоб ми більше не були рабами гріху. Він відкупив нас, щоб ми були вільні в Ісусі Христі, щоб ми служили для Нього і служили для Господа. Друзі, відкуплення – це велика ціна Божого Сина. Це Його життя, це Його пролита кров. І Бог це зробив для нас з вами. Далі прощення гріхів. Друзі, це також ще велике благословіння. Прощення гріхів. Я думаю, кожен із нас, коли ми каялись перед Богом, коли ми визнавали свої провини, ми відчували це прощення. Ми відчували, що цей тягар гріха, цей камінь, який лежав на нашому серці, на наших плечах, він був знятий.
Ми пам'ятаємо той, знаєте, той свободний подих, коли оцей тягар він був знятий. Друзі, прощення, бути прощеним. Можна мати багато грошей, можна мати міцне здоров'я, але коли на твоєму серці, коли на твоїх плечах лежить тягар непрощення, ніщо не допоможе. Людина не може радіти, людина не може співати, славити, не може. Але коли людина отримує прощення, може бути бідною, але в її серці є радість, в її серці є пісня, друзі, і це є велике благословіння. Я думаю, це ви переживали, друзі. Тому прощення – це також є велике благословіння. Знаєте, хай Бог рясно благословить, щоб ми цінували цим. Бог благословив нас. Наступне, п'яте – це відкриття Його таємниці. Друзі, почесно скажу, ми не знаємо, що нас чекає, коли ми підемо із цього місця, правда? Ми не знаємо. Ми маємо плани на сьогоднішній день, але ми не знаємо, що буде з нами ось через годину. Ми не знаємо. Друзі, але Бог дав для нас своє відкриття. Він відкрив нам таємницю своєї волі. Ми не знаємо, що буде через годину, але ми впевнено можемо сказати, що коли наше життя тут на землі закінчиться, ми знаємо, що буде з нами. Бо Писання каже, той, хто повірив в нього, він буде мати вічне життя. І наше жительство на небесах, друзі, ми знаємо. І через це нам говорить Святе Боже Слово. Бог дав для нас своє Слово, і в Божому Слові ми маємо багато відкриття. Багато відкриття, ось, і Бог, Він відкрив нам таємницю, друзі. І ми, Його діти, ми це знаємо. І ми сьогодні про це говоримо і проповідуємо іншим людям, щоб вони повірили в Ісуса Христа. Друзі, тому хай Бог рясно благословить кожного, щоб ми трималися Його, нашого Господа, щоб ми дійсно, знаєте, трималися цих благословінь. Це є важливе благословіння. Знали Божу волю. Божу волю. Боже Слово, воно робить нас мудрішими. Боже Слово, воно відкриває нам Божу волю. Тому ми маємо триматися Божого Слова. Це є велике відкриття. Це є велика Божа істина, друзі. І ми знаємо через Святе Боже Слово, що коли ми повірили в Ісуса Христа, прийняли як особистого Спасителя, ми приєдналися до Нього. Хай Бог рясно благословить кожного, друзі. Ще одне благословіння – це спадщина Господня. Спадщина.
Якби не Ісус Христос, друзі, ми маємо велику спадщину. І не тільки на небі, але й на землі. Ми маємо велике благословіння. Якби не Ісус Христос, друзі, ми не могли б знати один одного. Свого часу, коли я працював на роботі, я дуже багато їздив, в різні країни їздив, і мене дивувало одне. Куди б я не заїхав, в яку країну, ти завжди можеш знайти братів і сестер. Це є велика спадщина. Ти не залишишся голодним, ти не залишишся на вулиці. Друзі, коли почалась війна в нашій країні, ми це переживали і переживаємо сьогодні. Цю велику Божу спадщину. Бог об'єднав нас в Ісусі Христі. І ми не просто називаємось брати і сестри, ми ними є. Ми бачимо, скільки Бог через наших братів і сестер з різних країн Він відкривав і давав свої ресурси і дає по сьогоднішній час. Це є велике благословення, друзі. І ось це є та Божа спадщина через Ісуса Христа, друзі. Через Ісуса Христа ми з вами є зріднені, ми маємо велику спадщину. І коли ти роздаєш допомогу, коли ти служиш іншим людям, як ми говоримо невіруючим людям, і ти говориш, що це не є від держави, це не є від якогось іншої держави, а це є від віруючих людей. Це є від віруючих, які вірять в Ісуса Христа, і ось вони жертвують і допомагають. Вони говорять, добре вам, що у вас є багато, багато друзів, що у вас є багато братів і сестер. Друзі, це говорить про Божу спадщину, що Бог, Він благословив. І ми маємо також велику Божу спадщину на небі. Ми це маємо через Ісуса Христа. І Він говорить в своїх обітницях, друзі, і ми до цього йдемо. Тому ми бачимо, що ці духовні благословіння, вони мають велику ціну. І останнє з благословень – це печатка Духа Святого, друзі. Це дуже важливо. Коли ми стали Божими дітьми, Він поставив свою ознаку, Він поставив свою печатку на своїх дітях. І не просто, ця печатка як знак, ні. А Дух Святий, який Він дав, який Він запечатав в нас, Він звершує велику, велику роботу в нас з вами. В наших серцях, в нашому житті, друзі. Він звершує дуже-дуже велику роботу. Ми це переживаємо. І ми про це можемо дуже багато говорити, друзі. Тому то це є велике благословіння.
Його не можна купити за гроші. Ми знаємо, що спочатку церкві були люди, які хотіли купити за гроші Духа Святого, але ні, Бог дає для своїх дітей, Бог дає для тих, кого Він вибрав, кого Він усиновив, кого Він відкупив, простив, відкрив свою волю для них. Він дає Святий Дух. Для того, щоб Він супроводжував нас, для того, щоб Він підтримував нас, вів нас, давав нам силу, друзі. І в дійсності ці всі благословіння, вони мають величезну ціну. І всі ці благословіння, друзі, ми їх не заслужили. Але Бог через Ісуса Христа, Він дав для нас. Слава Господу! Тому я бажаю всім нам, брати і сестри, щоб ми цінували. Цінували те, що Бог зробив для нас. Цінували ці благословіння, які Він дав для нас, друзі. Щоб ми цінували цим і не втратили те, що Бог дав для нас. Хай Бог рясно благословить вас кожного особисто. Хай ці благословіння, вони наповнюють ваше життя. Будьте благословені Господом. Амінь.